Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас на занятті незвичайний гість. Це моя улюблена кішечка Мося. Діти, Мося дуже полюбляє різні смаколики та різні іграшки для тварин. Але вона не знає, де це все купити і скільки на це треба витратити коштів. А давайте сьогодні ми з вами на занятті навчимо Мосю, як правильно розпоряджатися коштами. Ну що, готові? Тоді вперед!
Малята, а подивіться на ці речі, які тримає цей серйозний котик. Кому вони можуть належати? От гроші, банківські карточки, калькулятор. Дітки, ці речі належать людині-бізнесмену. Бізнесмен правильно організовує свою роботу і дає роботу іншим. А ви б хотіли стати бізнесменами? Я думаю, що так. Малята, ми з вами можемо стати також бізнесменами-економістами. А економісти – це ті люди, які роблять усе економно, не витрачаючи зайвого. Цього ми можемо навчитися, якщо виконаємо економічні завдання. Ну що, готові? Добре. А для початку я пропоную гру «Прибутки чи витрати». Малята, прибутки – це якщо ти щось можеш продати і тобі за це дадуть гроші. Якщо ти ходиш на роботу, тобі також за це платять гроші. А витрати, якщо тобі потрібно за щось навпаки віддавати гроші. Значить, прибутки – гроші дають вам, а витрати – гроші віддаєте ви. Зараз я вам буду говорити ситуацію, а ви подумайте та скажіть, це прибутки чи витрати. Малята, подумайте, якщо ви йдете в магазин і купляєте продукти, скажіть мені, це прибутки чи витрати? Якщо прибутки, жмемо на зелений кружечок, а якщо витрати, то на червоний. Так, малята, дідусь продає овочі та фрукти. Це дохід чи витрати? Подумайте. Малята, наступна ситуація, якщо ми оплачуємо комунальні послуги, тобто водичку, світло, телефон, тепло, це дохід чи витрати? А якщо ми купуємо ліки, це дохід чи витрати? І остання ситуація. Якщо ми купуємо одяг або взуття, це дохід чи витрати? Малята, ви дуже добре справилися з цим завданням, і тепер ви знаєте, що таке доходи, а що таке витрати.
І пропоную вам трішки перепочити із веселими кошенятами.
The best.
Діти, я знаю, що ви часто ходите з батьками в магазин і бачили, що кожен товар продається в певному відділі. В наступному завданні вам потрібно буде правильно розставити товар там, де йому місце, в його магазин. Діти, подивіться, перший у нас магазин одягу та взуття. Подивіться на картинки, що нам потрібно, які речі у нас із цього магазину. Діти, а це іграшковий магазин. Подивіться на картинки, які речі належать до іграшкового магазину. Малята, а останній у нас продовольчий або продуктовий магазин. Які продукти належать цьому магазину? Малята, ви великі молодці, добре та правильно справилися з цим завданням. Діти, а останнім завданням будуть вам економічні загадки. Але це дуже складне завдання, і в цьому вам допоможуть батьки ваші. Бажаю удачі!
Малята, ви великі молодці, і Мосі дуже-дуже сподобалося сьогодні на занятті. Вона дізналася, хто такі економісти, бізнесмени, що таке доходи, витрати і як правильно треба розподіляти свої кошти. Малята, а у вас є свої кишенькові гроші? І як ви ними розпоряджаєтеся? Напишіть нам з Мосею. До побачення, малята!